Вправа тисяча сто. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання чотири сімнадцятих, додати мінус три сімнадцятих, додати мінус п'ять сімнадцятих, додати шість сімнадцятих. Щоб знайти значення цієї суми, давайте будемо групувати окремо додатні і від'ємні доданки. Записуємо, що це дорівнює. Групуємо додатні доданки, то це буде чотири сімнадцятих. Додати. Записуємо шість сімнадцятих. Так, додати. Ну, а в дужках записуємо зараз суму від'ємних доданків. Це буде мінус три сімнадцятих. Додати мінус п'ять сімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, знаменник однаковий, додаємо тоді чисельники, буде чотири. Додати шість. В знаменнику записуємо сімнадцять. Додати. Переносимо. Плюс. Обидва доданки в нас від'ємні, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус. Ну, а зараз беремо модуль, тоді суму модулів, отже, записуємо в дужках три сімнадцятих. Додати п'ять сімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, чотири плюс шість це буде десять сімнадцятих. Додати. Ну, в дужках записуємо мінус. Отже, знаменник у нас однаковий, тоді додаємо чисельники. Е, знаменник однаковий, додаємо чисельники. Так, тобто записуємо тоді в чисельнику три додати п'ять, а в знаменнику записуємо сімнадцять. І це дорівнює десять сімнадцятих. Додати. В дужках тоді записуємо мінус. три плюс п'ять це буде вісім сімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, модуль додатного числа у нас більший, то сума у нас буде додатня, плюс записувати не обов'язково. Записуємо як різницю модулів, це буде десять сімнадцятих відняти вісім сімнадцятих. Тому що модуль мінус вісім сімнадцятих буде вісім сімнадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як різницю модулів, десять відняти вісім, в знаменнику сімнадцять. Ну і це дорівнює дві сімнадцяті. Є. Переходимо до другого завдання. три двадцятих додати мінус сім двадцятих, додати дев'ять двадцятих, додати мінус одинадцять двадцятих. Треба знайти суму. Ну що ж, будемо групувати додатні і від'ємні доданки. Спочатку групуємо додатні, записуємо три двадцятих, додати дев'ять двадцятих.
Так, додати. Ну, а зараз групуємо від'ємні доданки. Це буде мінус сім двадцятих. Додати мінус одинадцять двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, знаменник однаковий, додаємо тоді чисельники, буде три додати дев'ять. В знаменнику записуємо двадцятих. Додати. Переносимо. Плюс. Так, обидва доданки у нас від'ємні, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо в дужках. Тоді буде мінус. Ну і знаходимо суму модулів, це буде сім двадцятих. Додати одинадцять двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, три плюс два це буде дванадцять двадцятих. Є. Е, додати. Ну і в дужках тоді записуємо мінус. Знаменники однакові, тоді додаємо чисельники, буде сім додати одинадцять двадцятих. І це дорівнює. Не скорочуємо, бо нам потрібен однаковий знаменник. Записуємо дванадцять двадцятих. Відняти. сім додати одинадцять, це буде вісімнадцять двадцятих. Є. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде вісімнадцять двадцятих. Відняти дванадцять двадцятих. І це дорівнює мінус. Записуємо тоді вісімнадцять мінус дванадцять двадцятих. І це дорівнює мінус вісімнадцять відняти дванадцять, це буде шість двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо скоротити на два і чисельник, і знаменник. То тоді шість, що ділиться на два, це буде три. двадцять, що ділиться на два, це буде десять. Ну що ж, це вийде мінус три десятих. Можна записати в вигляді десяткового дробу або в вигляді звичайного дробу. Мінус три десятих. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Мінус чотири сьомих, додати тринадцять дев'ятнадцятих, відняти три сьомих, додати дві цілих шість дев'ятнадцятих. Ну що ж, будемо тоді зводити, окремо додавати додатні і від'ємні доданки. Ну що ж, спочатку записуємо, що це дорівнює. Додатні записуємо. У нас вийде тоді тринадцять дев'ятнадцятих.
Додати дві цілих шість дев'ятнадцятих. Так, ну а зараз додаємо від'ємні доданки. Це буде мінус чотири сьомих. Додати мінус три сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, сума цілої частини записуємо дві цілих. Тоді знаменники однакові, в чисельнику записуємо тринадцять, додати шість, а в знаменнику дев'ятнадцять. Додати. Ну що ж, переносимо, бо тут у нас, напевно, не поміститься, або, можливо, і поміститься. Записуємо тоді додати, а в дужках записуємо обидва доданки у нас від'ємні, то записуємо мінус. Ну і в дужках записуємо суму модулів, це буде чотири сьомих. Додати, переносимо, додати три сьомих. Є. І ще одну дужку закриваємо дорівнює. Ну що ж, дві цілих записуємо. тринадцять додати шість це буде дев'ятнадцять дев'ятнадцятих. Додати. А в дужках записуємо мінус. Ну що ж, знаменник однаковий, тоді додаємо чисельники. Це буде чотири додати три сьомих. І це дорівнює. дев'ятнадцять дев'ятнадцятих це одиниця, два плюс один це буде три цілих. Додати. В дужках записуємо мінус. чотири плюс три це буде сім сьомих. І це дорівнює. Буде три додати. сім сьомих це одиниця. Записуємо мінус один. І це дорівнює. Модуль додатного числа у нас більший, то записуємо, що сума у нас буде додатня. Зараз записуємо як різницю модулів три відняти. Модуль мінус один це один. Ну і це буде дорівнювати два. Ну що ж, переходимо до наступного, до четвертого завдання. Мінус дві цілих одна третя, додати п'ять цілих дві третіх, додати сім цілих одна третя, додати мінус дев'ять цілих одна третя. Ну що ж, будемо спочатку групувати тоді додатні доданки. Записуємо, що це дорівнює. А в дужках записуємо сума додатніх доданків, це п'ять цілих дві третіх. Додати сім цілих одна третя. Додати. Ну а зараз записуємо від'ємні доданки. Це мінус дві цілих одна третя. Додати мінус дев'ять цілих одна третя.
І це дорівнює. Ну що ж, додаємо тоді п'ять плюс сім, це буде дванадцять цілих. Далі знаменники однакові, тоді додаємо чисельники, буде два додати один третіх, додати, переносимо. Так, обидва доданки у нас від'ємні, то записуємо, що сума у нас буде від'ємна. А в дужках записуємо суму модулів, то це буде дві цілих одна третя додати дев'ять цілих одна третя. І це дорівнює. Ну що ж, буде дванадцять цілих. два додати один це буде три, три третіх, додати. В дужках записуємо мінус. А, так, тепер додаємо. два додати дев'ять це буде одинадцять цілих. Ну і в чисельнику записуємо один додати один третіх. Є. І це дорівнює. три третіх це одиниця, дванадцять додати одиницю це буде тринадцять. У нас вийде тринадцять додати. Ну і в дужках записуємо мінус одинадцять цілих. один плюс один це буде дві третіх. І це дорівнює. Ну що ж, у нас модуль додатного числа більший, то сума у нас буде додатня, плюс записувати не обов'язково, записуємо як різницю модулів. Щоб відняти, я запишу дванадцять як, записуємо дванадцять, тринадцять як дванадцять цілих три третіх. три третіх це одиниця. Так, відняти, записуємо. Модуль мінус одинадцять цілих дві третіх буде одинадцять цілих дві третіх. І це дорівнює. Ну що ж, різниця цілої частини це дорівнює одиниця. В чисельнику записуємо три відняти два третіх. Ну і це дорівнює одна ціла, три відняти два, це буде одна третя. Є. Переходимо до п'ятого завдання. чотири цілих одна сьома додати дві цілих п'ять дев'ятих, додати мінус чотири цілих сім дев'ятих, додати мінус чотири цілих одна сьома. Ну що ж, ми бачимо, що тут є два а, протилежних числа, чотири цілих одна сьома і мінус чотири цілих одна сьома. Їхня сума дорівнює нулю, то їх можна викреслити. Ну, залишиться нам додати дві цілих п'ять дев'ятих, додати мінус чотири цілих сім дев'ятих. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас буде більшим, то записуємо, що сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус. Ну, а в дужках записуємо як різницю модулів. Модуль мінус чотири цілих сім дев'ятих буде чотири цілих сім дев'ятих. Відняти. Модуль дві цілих п'ять дев'ятих буде дві цілих п'ять дев'ятих.
І це дорівнює. Ну що ж, записуємо мінус. Різниця цілої частини буде дві цілих. Тоді в чисельнику записуємо сім відняти п'ять дев'ятих. І це дорівнює мінус дві цілих. сім відняти п'ять, це буде дві дев'ятих. Є. Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Мінус одна друга, додати е, мінус одна ціла одна друга, додати мінус дві цілих одна друга, додати п'ять, додати мінус три цілих одна друга. Будемо групувати додатні доданки. Тут тільки один плюс п'ять. То записуємо, що це дорівнює п'ять додати. Ну а зараз групуємо від'ємні доданки. Це буде мінус одна друга, додати мінус одна ціла одна друга, додати мінус три цілих, а, мінус дві цілих одна друга, так, додати мінус три цілих одна друга. Закриваємо дужки і це дорівнює. Ще одну дужку. Так, отже, це дорівнює. Переносимо. Це буде п'ять. Додати. Всі доданки у нас будуть від'ємні, то записуємо знак мінус. А в дужках записуємо суму модулів. Це буде одна друга. Додати одна ціла одна друга. Так, додати дві цілих одна друга. І додати три цілих одна друга. Є. І це дорівнює п'ять. Додати. Ну що ж, записуємо в дужках мінус. Так, сума цілих частин. Тут сюди знаменник два можна додавати. один плюс два це шість, плюс три це буде один плюс два це три, плюс три це буде шість. Мінус шість цілих. Тоді в чисельнику записуємо один, додати один, додати один, додати один. Так, чотири тут у нас одиниці других. І це дорівнює. Це буде п'ять. Додати. А в дужках записуємо мінус шість цілих. Тут у нас чотири одиниці, це буде чотири других.
Так, і це дорівнює п'ять додати. А в дужках у нас буде мінус. чотири других це буде дві цілих шість плюс два це буде вісім. Тобто додати мінус вісім. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів вісім відняти п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус, а вісім відняти п'ять це буде три. Ну що ж, сума у нас дорівнює мінус три. Ну що ж, ось таке завдання на спрощене додавання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.